Тредс – це платформа, де тебе можуть або обісрати, або підтримати. Я поділилась своєю ситуацією, яка сталася в блозі достатньо давно. Ось прикріпляю скріншоти. І мене підтримала власниця бренду Навра і надіслала невеличкий презент. Це от дуже приємно, коли ти просто ділишся і люди реагують. Взагалі було дуже багато коментарів, підтримки, і коли відбувається таке, ти точно не очікуєш. Розпаковуємо. Ой, така коробочка невеличка. Прикольно, тут щось таке червоненьке. Нехай життя буде таке ж солодке, як цей торт. З любов'ю, Анастасія. Блін, як мило! Так люблю ці бантики, вони такі гарні. Ось такий мішечок. Шматочок маленького київського тортику.
Момент, який любить будь-яка жінка. І поки Нікіта надягає мені прикрасу, я хочу сказати, що цей київський тортик став моїм символом того, що треба бути відкритою до світу. А бренду Нарва Джеверлі дякую за підтримку. Тепер київська ревізорка буде з київським тортиком. Ідеальний матч, згодні?